Всім привіт! У цьому відео я хочу розповісти про сімейство електрофурнітури. Я покажу основні функції та розкажу, як ним користуватися. Загалом до набору входять не лише сімейства, а й багато допоміжних матеріалів: марки, специфікації та легенди, готові фільтри для налаштування видимості елементів, відеоінструкції та наглядні схеми. Також додатково будуть окремі сімейства електровиводу домофону та щитка, і, крім того, всі вкладені сімейства розеток і вимикачів на той випадок, якщо ви захочете щось змінити. Я пропоную подивитися, як все це може виглядати у проєкті, та спочатку покажу основні сімейства. Це горизонтальна та вертикальна рамки. Ви можете обирати потрібний типорозмір зі списку і у властивостях вказувати, які саме елементи вам потрібні. Наразі їх двадцять, і для зручності вони мають порядковий номер. Спочатку йдуть різні типи розеток, потім вимикачі та інші елементи. Їх перелік можна подивитися на ось цій схемі. Одразу хочу сказати, що у кожного елементу є два типи символу. Це перший тип, а ось це другий тип. Перемикатися на інший тип символу дуже просто. Достатньо змінити рівень деталізації виду з високого на середній. Завдяки цьому в одному проєкті можна зробити плани з різними типами символів. Наприклад, для електриків видати креслення зі звичайними символами, а для замовників показати більш наглядні схеми з квадратними зображеннями елементів. Давайте більш детально подивимося на властивості сімейства. У параметрах типу є можливість змінювати розмір елементів, відстань між елементами та ширину рамки. Зараз між розетками і вимикачами є проміжки, але якщо ви хочете розмістити їх впритул одне до одного, то можна просто зробити відстань один, і візуально це буде виглядати так, як вам потрібно. Тобто фактично це рамка два в одному, і для варіантів з елементами впритул, і для варіантів з відступом. Також можемо збільшити розмір елементів і зменшити ширину рамки. І у нас вийде модель, дуже схожа на серію Le Corbusier від Jung. Таким чином ви можете підлаштовувати сімейство під потреби конкретного проекту. Крім розмірів самих елементів, ви також можете змінювати розмір символу. Давайте зараз спробуємо зробити його трошки більшим.
Ось так. Загалом мене влаштовує той розмір, який був, тому я поверну саме його. У властивостях екземпляру є параметри матеріалу та виробника. Ці параметри можна буде внести у специфікацію. Також для кожного екземпляру є параметр зміщення символу. Тут можна вписувати додатні числа, і символ буде зміщуватися вправо, або можна вписувати від'ємні числа, і символ буде зміщуватися вліво. Також кожен елемент має параметр відступу символу від стіни. При необхідності його можна збільшити або зменшити. Тут є ще один параметр відступу, і на цей раз він стосується квадратного символу. Зараз поясню, чому я вирішила зробити два окремих параметри. Уявімо, що в нас в проєкті є ось така ситуація. Рамка з розетками внизу і рамка з вимикачами на висоті дев'ятсот. У мене є план розеток, і на ньому я приховала усі вимикачі. Відповідно, у цьому місці в мене показано лише розетки. А ось мій план вимикачів. І відповідно на ньому показані лише вимикачі. Але мені ще потрібен загальний план електрофурнітури, на якому я покажу усі елементи і вкажу їх матеріал та виробника. Якщо я увімкну видимість і розеток, і вимикачів, то вони будуть накладатися одне на одного. Але ми можемо перемкнутися на інший тип символу і для однієї з рамок задати інший відступ символу. Таким чином я покажу обидві рамки, а на планах розеток і вимикачів нічого не зміниться. Також тут є три цікавих параметри, які стосуються зміщення проекцій символів. Зараз я покажу на прикладі, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Уявімо, що нам потрібно зробити чотири розетки під стільницею. Нехай ця рамка буде на висоті шістсот. Висота стільниці сімсот п'ятдесят. І фактично вона перекриває ці символи. Але ми все одно бачимо їх на передньому плані, тому що ось тут задане зміщення символу на плані на тисячу двісті міліметрів. Це означає, що символи ніби підняті вгору на тисячу двісті від того місця, де власне розміщені розетки. Якщо ми поставимо тут нуль, то вони сховаються під стільницю. Поверну тисячу двісті.
Аналогічна ситуація може бути на розгортках. Давайте для прикладу розмістимо одну розетку за диваном. Я бачу її на плані, все в порядку, але якщо зробити розгортку цієї стіни, то логічно, що саму розетку я не зможу побачити. Звісно, можна налаштувати прозорість для дивану, але є краще рішення. Просто вмикаємо проекцію для розгортки і вказуємо, що вона має виступати вперед на якусь відстань. Зараз мій диван має глибину тисяча сто, тому я напишу тут тисяча двісті. І тепер в мене на передньому плані з'явилася проекція розетки. Якщо я буду рухати розетку на плані, то ця проекція так само буде рухатися і на розгортці. І також, якщо я зміню елемент на якийсь інший, то проекція також зміниться. Єдиний нюанс, якщо ця розетка має якийсь кольоровий матеріал, то її проекція все одно буде біла, бо це тільки умовне позначення. Але так як вона знаходиться за меблями, то, на мою думку, краще задати для неї прозорість і, можливо, навіть показати у напівтонах, щоб було зрозуміло, що вона розміщена десь позаду. Ще одна властивість, на яку я хочу звернути вашу увагу, це колір ліній. Елементи спеціально зроблені у різних підкатегоріях і тому мають різні кольори, щоб їх відображення було більш читабельним. Але при бажанні ви можете зробити їх чорними, так як, наприклад, в мене зроблено ось на цьому виді. Для цього достатньо зайти у налаштування графіки і для Electrical Fixtures змінити колір підкатегорій. Як я вже говорила раніше, ми можемо приховувати на планах ті чи інші елементи. Це можна робити з допомогою фільтрів. Фільтри є готові, їх потрібно буде просто скопіювати у ваш файл. Як це зробити, я розкажу у окремій невеличкій відеоінструкції, а зараз просто покажу, як це працює. Наприклад, на плані розеток в мене зараз приховані усі вимикачі і терморегулятори, бо у налаштуваннях графіки активовано спеціальний фільтр. Але ми можемо не приховувати все, а лишити видимими ті елементи, які входять до однієї рамки з розетками. Для цього я вказую для них певний коментар і застосовую інший фільтр.
Прибираю галочку видимості, і в мене зараз, крім розеток, лишилися також ті елементи, які мають коментар. Можемо також зробити їх у напівтонах. Готово. Аналогічно можна налаштовувати видимість елементів на плані вимикачів та на плані опалення. Специфікації та умовні позначення також входять до набору. Я розмістила їх на листі, щоб показати, як вони виглядають. Це загальна специфікація, в ній рахується кількість елементів, також вказується їх матеріал, виробник та при бажанні ви можете завантажити сюди картинки. Умовні позначення також зроблені як специфікації. Завдяки цьому до них зносяться лише ті елементи, які використовуються в проєкті. Наприклад, у мене зараз тут нема розетки з кришкою, тому що я просто ніде її не використала. Але якщо я зайду на план і додам її в якусь із рамок, то вона автоматично з'явиться і в табличці. Це дуже зручно. Умовних позначень є досить багато. Загальні умовні позначення, умовні позначення розеток, вимикачів та терморегуляторів. Таким чином ви можете обрати потрібний вам варіант в залежності від того, який план ви оформлюєте і який тип символів ви на ньому використовуєте. І нарешті сімейство марки. Вона має кілька типів, і таким чином можна вказати або висоту, або виробника і матеріал, або поставити загальну марку, яка включає в себе і ту, і ту інформацію. Додатково у наборі є сімейства виводів для електрообладнання і для підсвітки, а також адаптивні сімейства домофону та електрощитка. Сподіваюся, що з допомогою цього набору ви зможете виконувати свої креслення з електрики швидше і з задоволенням.